Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалого сезону. Пасіка в яру знаходиться Вінницька область, колишній Ямпільський район, село Довжок. У нас сьогодні погодка, наче як преддощова, холодно і як в яру дуже рідко безвзятковий період, якийсь такий, ну, невдалий час. Але і постає питання, чи качати мед, чи ні. Бо більшість зараз меду бджоли переводять у розплід. Ось бджоли працюють на забрусі. Це показує, що без взяток. Таке цвіте в нас синяк, але його дуже мало. І по ходу продовжуємо боротьбу з кліщем. Серветки, гліцерин, щавельна кислота і плюс свій штрих додали ефірних масел. Відкачуємо, зразу кидаємо серветку зверху. І не знати, чи кидати, чи стої, бо обробив рій, який вилетів, упало 2 чи 3 кліща з рою. По ходу я качаю, дійшла черга до цього. Ну, перевіримо, чи перевели вони мед в розплід, чи вони тут щось дали. Зараз разом з вами і глянемо. Дасть вона нам зняти ролик, бо весною вона була агресивна трошки. Так, забираємо, поставили мурашинку. Так. А ну, дівчатка. Наче залита. Чи переводять у розплід. Наче нормально. Якби був взяток, цей весь корпус був би залитий, це 100%, але вони переводять його у розплід уже. Піднімаюся. От вам і перша, яка, я думаю, що вона була повномедна. А ні, це будівельна. Пуста. Будівельна, ставимо її на край.
Так. От вам і показано, що ось все переводять у розплід. І з чистої зараз постає питання, чи качати, чи вони, о, ось так і буває. У розплід, розплід вийшов, знову залили. От, ну, в принципі, таку можна вже качати. Це ні. От вам знову розплід перевели. Але і розплід треба. Знову розплід. А таку можна качати. Четверта. Четверта. Ну, мало бути 10, а воно 4. 4. 5. І крайня. Крайня має бути повномедна. Ну, від бруска до бруска запечатана. Оце шедевр. Красота. Ця рамка називається ярова. Яровий мед. Зняли корпус, побачимо, що тут. Чи тут щось є. О, залита. Вся теж можна качати. Сьома. Ось тільки вощинка відтягнута і залита. Ну, це ми її не будемо качати, таку ми її залишимо. А ну глянемо тут. В принципі, можна качати, ось дивіться, навіть отаку лишаєш. Ось вінець є, вони голодувати не будуть. Ось якщо вони навіть щось ось підносять, підливають, все одно щось десь та трошки несуть. Значить, постає питання, чи качати, чи не качати. Я думаю, що качати. Сам перед бджоли для чого? Щоб у них був мед. Розплоду є, маточка сіє. Ну тут у нас маточка Місцева. Вона весною проявляла агресію, я її мав міняти. Думаю, міняти не буду. Вона щось передумала агресію. З агресії перетворилася на хорошу. Дивіться, як маточка сіє. Дивіться, вінець є, сіє. Ось розплід і все-таки є вінець. Оце дуже корисна якість матки. Що навіть в безвзятковий період її дітки голодувати не будуть. Ще раз. Ще раз он дивіться. Раз. Отлично. О, ну тут залита, дивіться, заливається вся. Ну і тут відкритий розплід ось. Значить, щось, хтось щось носить, десь знаходить, а хтось не хоче, сидить. Опа, і ось залита, дивіться. Ой, щось тут щось як похоже, як липа. Значить, десь вже цвіте липа. Такий колір, як на липи. Хорошо. І ось була вощинка. Не відстроїли крайня, трошки звідси відстроїли, а там ні. Значить, скільки рамок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, там шість, сім, вісім. І тут можна дьорнути, ну, в середньому 8 рута. По 2 кілограма. Ну, я думаю, більше, ніж 2. Считаємо по 2. 8, 16 є. Це вже супер. Якби всі так сім'ї дали, це було б взагалі в ідеалі. І постає питання знов ще раз, чи качати. Качати. Но є сім'ї, от я відкачував магазини. Відкачав магазин, а гніздо пусте, сухо. От таких проблема. Може бути проблема, якщо буде якихось 3-4 дні буде без взяток, бджоли будуть голодувати. Але є і щось десь цвіте, хай несуть. Добре, друзі. Добре, друзі, качаємо. Качаємо мед, якщо є що качати. Якщо є що качати, це вже супер, значить, бджоли хороші. Якщо нема меду, то або бджоли міняти, або що. Хай вам всім щастить і хай у вас будуть повні вулики меду. До побачення.